У центрі ділової активності «Ідея» пройшов круглий стіл з питань працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Ініціаторами виступили Рада з питань ВПО та Державний центр зайнятості. Про можливості працевлаштування для внутрішньо переміщених осіб розповіла директорка Павлоградської філії Державного центру зайнятості Валентина Дробот.
Наші фахівці допоможуть вам знайти, скоріше підібрати робоче місце під замову роботодавців. Це пройти профнавчання, стажування <clears throat> також. Якщо хтось із вас не звільнений, <clears throat> у нас є тобто теж така програма, якщо люди знаходились на території, де ведуться бойові дії, ви можете написати в односторонньому порядку заяву до центру зайнятості на звільнення, тобто і зареєструватися. В цьому теж нема проблем.
Своїм прикладом поділилась і пані Наталя, яка переїхала до Павлограда з Луганської області, отримала ваучер на навчання та здобула нову професію, за якою тепер може працювати.
Спочатку я отримала ваучер в службі зайнятості, далі здавала вступні іспити, уклала договір на навчання, відправила ваучер до учбового закладу. Учбовий заклад надіслав ваучер, договора, договор і корінець ваучера я віднесла в центр зайнятості. Далі учбовий заклад чекав проплату за навчання. Вартість на той момент ваучера була 26 840, вартість мого навчання – це 26 850. Я доплатила аж 10 гривень.
Окрім працевлаштування для внутрішньо переміщених осіб, на круглому столі також обговорювались теми стосовно власного розвитку та відновлення ментального здоров'я. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.